Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ну що ж, це друге відео. Ми продовжуємо з тобою знайомитися та пізнавати рівні мислення. В першому відео я розповіла про три нижніх перших рівня мислення. І я більш ніж впевнена, що кожен з нас був на одному з них. Сьогодні я хочу поговорити про наступні два або три, будемо дивитися по часу рівні, для того, щоб усвідомлювати, куди ти можеш прийти, як туди дійти та навіщо взагалі це тобі потрібно. Отже, привіт, мене звати Світлана, я нумеролог, енергопрактик, езотерик, людина, яка вивчає езотерику вже понад сім років, яка трансформувала своє життя за допомогою цих знань і тепер щедро ділиться з світом та оточуючи, оточуючими, допомагаючи кожному ставати тим, ким він хоче бути. Ну що ж, не буду довго затягувати. Сьогодні ми починаємо говорити про четвертий рівень мислення. Він називається особистість. Особистість – це той рівень, коли в тебе вже починає відкриватися серце. На цьому рівні починається історія прийняття себе. Немає прийняття ні на рівні сплячого, ні на рівні борця, ні на рівні шукача. Шукач задає питання, він шукає відповіді. Лиш коли ти починаєш доторкатися до четвертого рівня, до рівня особистості, ти починаєш усвідомлювати себе, свої цінності, приймати себе та дозволяти своєму серцю відкриватися. Саме на цьому рівні з'явля... починається зцілення. І тут з'являється ідентичність. Це неймовірний та поістині захоплюючий рівень. Можливо, проскакувати час від часу щось недопрацьоване з нижніх рівнів. І обов'язково потрібно повертатися на них та закривати ці патерни. Для того, щоб заземлитися, закріпитися саме на рівні особистості. Адже лише закріпившись тут, ти зможеш рухатися далі. А далі ще ширше, ще масштабніше та ще цікавіше. І щоб не провалюватися в нижчі рівні, тобі обов'язково пам'ятати про те, хто ти та для чого ти тут. Пам'ятати про те, що на другому рівні в нас є оціночні судження, в нас є знецінення, той хороший, той поганий, той чорний, той білий. На третьому рівні ми такі ще а, маємо синдром самозванця, ми бігаємо туди-сюди, ми не знаємо, в нас таро, астрологія, коучинг, чим займатися, хто ми і куди ми. Ми ще не до недостатньо розумні, досвідчені для того, щоб йти і ділитися тим, що ми маємо. А на четвертому рівні в нас відкривається любов до себе. Любов до себе в концепції не просто слів, а розуміння того, що ось ця любов до себе – це прийняття, сприйняття себе, воно відкриває перед нами безліч дверей, безліч можливостей та безліч варіантів проявлення себе у цьому світі. Коли ти помічаєш, бо я тільки про езотериків, да? Помічаєш, що людина, знаєш, з таким захватом, любов'ю, з насолодою про щось говорить та розповідає, ти маєш усвідомлювати, що ця людина особистість. Вона вже дійшла до четвертого рівня. Неважливо, вона може бути вчителем, письменником, вона може бути юристом або адвокатом. Неважливо, ким вона працює. Важливо, як вона говорить, заради чого вона взагалі говорить та реалізується в цьому житті. Тому що саме на четвертому рівні в нас же є чітка історія про місію, призначення та реалізацію. Тут ми починаємо розуміти і усвідомлювати, що є ієрархія. А тут в нас змінюються стосунки з релігією та Богом. Ми відчуваємо себе частинкою, маленькою частинкою або великою частиною чогось масштабного, чогось важливого та серйозного. Тут історія про прийняття, про повне глобальне прийняття себе. І лише через призму прийняття себе, прийнявши себе повністю, ти можеш приймати оточуючих. Чому я говорю про те, що це, цю концепцію важливо розуміти, усвідомлювати та пропускати всім допомагаючим практикам. Психологам, астрологам, нумерологам, неважливо, всім тим, хто працює з людьми. Тому що якщо ти хочеш бути провідником, ти маєш дійти мінімум до рівня особистості. Провідник – це немов труба, труба водопроводу. І якщо твоя труба грязна, то яка б водичка джерельна через неї не, через неї не проходила, не проливалася, вона все одно забрудниться. І це історія про тих допомагаючих практиків, які є і на другому рівні. На другому рівні це в нас там читання астрології з папірця, або слідування чітким, причітким трактовкам цифр.
На третьому рівні там в нас метання, там ще є оцінки, там дуже багато питань. А давай я тебе подивлюся не тільки як нумеролог, я тобі ще таро розкладу. А хочеш, я зроблю соляр по астрології. Я там всюди і ніде, бо я ще не знайшов себе. І лиш тут, на четвертому рівні, ти починаєш через прийняття себе приймати і оточуючих, дозволяти їм бути тими, ким вони є. Не натягувати на них там свої черевики, свої стереотипи. Не починати розповідати, що вся біда, ну от як на другому рівні, да, вся біда в тому, що тобі хтось наврочив, або в тому, що ретроградний Меркурій. Ти починаєш дозволяти людині бути собою. Ти можеш їй підсвітити, ти можеш їй допомогти знайти відповідь. Ти їй не будеш нав'язувати своє. І ось я раджу всім та кожному шукати саме допомагаючих практиків, і навіть психологів, психотерапевтів, ось звідси, десь близь, ближче до четвертого рівня. Для того, щоб ваше поле ще більше не було засмічене після консультації з такими людьми. А ти відчуєш, ти відчуєш насправді, з якого рівня твоя людина, твій практик або твій провідник. Тут е, на четвертому рівні в нас відкривається таке, знаєш, е, уповільнення. Ти сповільнюєшся. Ти починаєш тримати фокус уваги. Наприклад, я зі своїми дівчатами завжди з кожною говорю: концентрація, фокус уваги. Вам потрібно рости, йти далі, а допоки ти не натренуєш концентрацію та фокус уваги, вхід на четвертий рівень і заземлення тут, воно буде зачинене. Ти маєш чітко усвідомлювати, хто ти і для чого ти. Розбивати свою мету на маленькі кроки та розуміти, заради чого більшого ти встаєш, прокидаєшся та починаєш щось робити. На третьому рівні дуже багато питань, дуже багато сумнівів. Там тільки починає працювати інтуїція. На четвертому рівні в тебе починають вбудовуватися внутрішні опори.
Ти починаєш їх відчувати. Ти відкриваєш серце, ти починаєш чути імпульс, і ось тут можна вже на четвертому рівні казати про розвиток інтуїції. Про то, про те, що ти її чуєш, і ти готова йти за нею. Ти готова йти за нею, тому що в тебе немає страху. В тебе є довіра через прийняття і через любов. Здавалось би, такі різні речі, але бачиш, наскільки вони взаємопов'язані і наскільки вони навіть неможливі одна без одної. Ти дієш, виходячи з своїх внутрішніх бажань. Ти питаєш себе, а чи подобається мені взагалі це, чим я займаюся? В тебе більше немає винних, як на другому рівні. Винний сусід, винна, винний роботодавець, винна погода, тривога, відключення електроенергії. Ти не шукаєш винних. В тебе є прийняття. В тебе немає більше знецінення. І взагалі оцінок, бо кожна людина, в кожній людині ти бачиш особистість, ти приймаєш кожного як особистість. І це можливо лише після того, як ти приймеш себе. Цілком та повністю. Такою або таким, як ти є. А щоб прийняти себе, потрібно себе усвідомити та познайомитись з собою справжнім. Дізнатися, хто ти, що тобі подобається, а що ні. Про що твої мрії, про що твої бажання. Почути їх та відчути. Дати мозку зрозуміти, що це не нав'язане суспільством і ти не божевільна, з тобою все ок. Просто тобі безмежно цього хочеться. Ти коли думаєш про це, ти загораєшся. Нещодавно в мене на сесії була неймовірна дівчина, і вона мріє про життя в трейлері та подорожі. Вона думала йти до психіатрів, психологів, бо їй здавалося, зважаючи на норми суспільства, що це божевілля. Але насправді в цьому відкривається суть її призначення. Ти б чула, як вона про це говорить. Вона коли говорить, вона запалюється, ти відчуваєш такий порив енергії, ти відчуваєш таке натхнення, ти відчуваєш таку радість та гордість за цю людину, за те, що вона знайшла, відчула то, чого їй хочеться. Так, її бажання, воно не вкладається в рамки стереотипів суспільства. Це ненормально дівчині жити, подорожувати в домі на колесах. Але Лиш з рівня особистість ти розумієш, що ці всі нормально, ненормально, можна, не можна – це історія сплячих борців, інколи ще шукачів. Ти дозволяєш собі чути себе, усвідомлювати і приймати себе. Ти відкриваєш серце. Тобі більше не треба судити, ти не боїшся. Бо ти знаєш, що коли ти йдеш за покликом свого серця, в тебе буде виходити все. Пам'ятай, людина, яка з захопленням розповідає про те, що вона робить, вона дійшла четвертого рівня. Так, вона може провалюватись. Для того, щоб не провалюватись, треба повернутися туди назад, на треті рівні, позачищати їх, закрити всі питання тих рівнів і тоді заземлитись на четвертому. Але, повір мені, проробивши ось ту таку брудну, важку інколи роботу і заземлившись на рівні особистість, перед тобою відкриваються неймовірні можливості. Ти починаєш працювати не тому, що тобі треба працювати, а тому, що ти кайфуєш від цього, ти гориш цим. Ти знаєш, що ти хочеш. І це насправді неймовірно. На четвертому рівні ти починаєш виходити з ілюзій. Ти починаєш бачити світ таким, як він є. Бачити силу інших, визнавати силу інших. Ми знов повертаємося до е, історії борців, прийняття та оцінок. Ти розумієш, що є розумніші, кращі, багатші за тебе, і ти ними захоплюєшся. Ти кажеш, вау, ну клас, він або вона змогли. Це сильно, це здорово. Ти розумієш магію. Тут немає історії про привороти, завороти, підкладання курячих ножок, прищеплювання булавок та все інше. Ти розумієш, що таке магія, її механізм і як вона діє. Ти розумієш про свободу волі і ієрархію. І ти даєш людям право бути тим, ким вони хочуть. Ти не бігаєш і не будиш спящих, не кажеш: «Ребят, встаєм!» Це їх вибір, їх життя і їх проекція. Ти дієш з істинної любові до себе. Ще на третьому рівні на ньому немає прийняття. Немає прийняття себе та інших. Третій рівень – це роздуми. Шукач – це завжди питання, це роздуми.
Четверт, е, ой, четвертий рівень. Тут ти починаєш рефлексувати, аналізувати. Ти більше не задаєш питань. Ти аналізуєш, що це тобі дає, які можливості це перед тобою відкривають. Ти відчуваєш свої мрії, ти чуєш свої мрії, ти йдеш за своїми мріями. Дуже цікаво, що на четвертому рівні зовсім інший бізнес. Якщо на другому рівні, пам'ятаєш, я тобі казала, це якась там ятка на базарі або кав'ярня, то четвертий рівень бізнесу – це про цінності, про чесність, про красу. Це, знаєш, як приватні клініки, куди ти заходиш і там красиво. Ти вдягаєш бахіли, в тебе завжди в доступі є водичка попити. Тобі запропонують чай або каву. Або ось салони краси. Да? І є там, де ти заходиш, тобі гаркають: добрий день, сідайте. А є там, де тебе пригостять тістечком. Там, де є філософія бізнесу. Краса, подача бізнесу. Скажи класно, заворажує. А з четвертого рівня можна перейти на п'ятий рівень. Я дивлюся, вже сімнадцять хвилин. Напевно, ми встигнемо сьогодні роздивитись лише два рівні. За четвертим рівнем стоїть рівень номер п'ять. Як думаєш, що там? Там відкривається новий рівень мислення. Ти стаєш гравцем. Ти живеш граючи. Граючи. Це, це так захопливо. Я дуже часто в своїх сесіях, консультаціях порівнюю життя людини з комп'ютерною грою. Що ось є персонаж, якому потрібно пройти різні рівні. І для того, щоб перебратися з одного рівня на інший, нам необхідно набратися навичок, якостей, вмінь, навчитися вище стрибати, знайти якісь молоточки, розбити кубики. І ось саме з п'ятого рівня людина починає жити легко, жити граючи. Знаєш, коли перед нею закриваються двері, вона не буде стояти, дивитися на ці двері і питати, а чому вони закрились? А може, це я там не проработав папу, маму? Ні. Вона розвернеться і почне дивитися Які нові двері відкрилися перед нею. Вона ніколи не буде задавати питань. На п'ятому рівні вже ти перестаєш навіть шукати причинно-наслідкові зв'язки. А якщо ти розумієш, що десь ти іноді гравець, але ще шукаєш причинно-наслідкові зв'язки, ще починаєш їх усвідомлювати, то ось це тобі дзвіночок про те, що з гравця ти трішечки провалюєшся на четвертий рівень особистості, а можливо інколи і на третій шукача. Хвилинку. У мене є таке правило, я а, всі відео записую з одного дубля. Я ніколи не монтую, не перезаписую. А так це можна назвати лінню, звичайно, але це саме та зона, де я дозволяю собі лінитися. Повертаємося до нашого гравця. Гравець, він, коли закриваються одні двері, знає, вірить, довіряє, усвідомлює, що перед ним відкриваються інші двері. І не одні. Він а, головний герой свого життя. Таких людей видно. От я тобі чесно кажу, їх видно. Після того, як ти подивишся це відео, ти почнеш їх помічати. Він любить себе. Він, він знає себе, він знає свої бажання. І він не тільки знає свої бажання, він ще й легко їх втілює в життя. В нього дуже багато хобі. Він любить кататись на лижах, він читає книжки, а, можливо, він робить дуже смачні стейки або любить пекти пироги. Може, він грає в футбол, баскетбол, волейбол. Він людина, знаєш, яка встигає все і яка успішна у всього, у всьому. Не обов'язково це якийсь, ну, суперкласний бізнесмен, ні. Але це людина, яка витрачає кошти на емоціях. Ось тут ще варто розуміти, що на кожному рівні є своя межа достатньо коштів. Тобто сплячі там ми ледь-ледь закриваємо побутові проблеми. Борець, там вже можна говорити про якісь відпусточки, ремонтики. Шукач, там можна говорити про придбання житла. Особистість, там вже буде про а, закриття своїх і матеріальних, і емоційних задоволень. А у гравця в нього закриті всі базові матеріальні, навіть не базові потреби. Він живе граючи, він задовільняє себе, свої емоції, він, він класно знає емоції, в нього вже немає там поганих емоцій, хороших емоцій. Він дозволяє бути всім емоціям. І його вже, а, знаєш, навіть відпочинок, він а, Їде в гори а, в намет. Це не обов'язково п'ятизірковий готель. П'ятизірковий готель, він ще а, для борців, для, для шукачів навіть. Туди може поїхати особистість, якщо там цікаво. А ось гравцю там вже буде не цікаво. Їм буде цікаво якісь а, лижі, екстремальні траси, а, якісь, я не знаю, прогулянки сафарі. Ігри в гольф спробувати, спробувати постріляти з арбалету, покататися на водних лижах. Він буде саме про це. Йому м, дуже часто кажуть: ой, тобі легко говорити. І справді йому легко говорити, тому що він це все пройшов. Дивись, народитися можна на першому, другому і третьому рівні. До рівня особистість потрібно пройти трансформацію. Для того, щоб заземлитися, закріпитися на рівні гравця, потрібно пройти дуже багато трансформацій. Але воно того вартує. Коли ти живеш, як ти, ти тільки уяви, ти головний персонаж, головний гравець своєї гри. Ти герой свого роману. Це, це неймовірні відчуття. Твої бажання втілюються ось так. Бо ти їх знаєш, ти їх відчуваєш. Ти не шукаєш собі виправдань, запитань, чому я цього захотіла, навіщо мені це. Ти знаєш, що я цього хочу. Я хочу, і цього достатньо. То такий, ти знаєш, стовідсотковий коннект з собою. Ти знаєш, що якщо ти щось десь не проговорила, знаєш, і зупиніться, я не договорила, то в тебе завтра вистріли горло. І ти станеш, ти договориш. Взагалі на рівні особистості та гравця питання по здоров'ю, вони фактично закриті. Хворіють, дуже-дуже хворіють постійно борці, шукачі. У шукачів психосоматика взагалі а, б'є просто, просто вона їм вказує, тикає носиком. Подивись сюди, іди сюди, ось тут зона твого росту. А він такий: ні-ні-ні, а я піду таблеточками закидаюсь. На четвертому рівні також можна це провалюватись, на п'ятому, на п'ятому вже ні. П'ятий – це життя в кайф, життя в насолоду, життя за імпульсом. Ти відчула імпульс «я хочу». І ти стаєш, це робиш. Ти не думаєш про це, хто там що, де скаже, тебе взагалі це не хвилює. Вони з своїх мурашиних ферм, а ти з своєї. Ти захотіла, ти стала і зробила. Так само я всіх клієнтів вчу прийняття рішення. нуль нуль три секунди. Думка, намір, реалізація.
Ти маєш дійти до цього рівня гравця. Тут обалденно. Якщо говорити щодо вірувань, щодо релігії, а, ти усвідомлюєш себе вже не частинкою, а єдиним цілим з цим всесвітом. Ти класно читаєш поле, ти, ти відчуваєш поле. Ти, звичайно, якісь там життєві історії, ось ці там коронавіруси, якась біда з близькими, вони тебе будуть намагатися продавити вниз. Але в тебе є нумеролог, астролог, коуч, в тебе є люди, звернувшись до яких, ти знаєш, що вони тебе витягнуть назад. Ти можеш провалитися, але ненадовго. Ти робиш те, що тобі приносить задоволення, і в тебе немає такого, знаєш, окремого <clears throat> поняття роботи. В тебе воно все інтегроване. Робота, життя, відпочинок. Ти можеш кудись поїхати і попрацювати там. Або вирішити, що по середам і п'ятницям ти будеш вихідна. А потім відчути імпульс, що ти хочеш щось дати, про щось, чимось поділитися і в п'ятницю працювати замість вигідного, вихідного. В тебе є знання, навички, як стабілізувати себе, як повернути себе. Я тобі ще раз повторю, на четвертому, п'ятому рівні неможливо народитися, навіть якщо ти народився у самих багатих батьків чи народилась, то ти можеш, батьки можуть тебе підштовхнути до рівня особистість, але якщо ти захочеш стати гравцем, тобі потрібно буде працювати з собою та усвідомлювати себе. Ти цінуєш те, що ти робиш, коли ти гравець. І ти дякуєш собі за це. Для тебе дисципліна – це не щось там пов'язане з армією, примусом. Для тебе дисципліна – це любов до себе, це піклування про себе. Ти прокидаєшся зранку на півгодини раніше не того, щоб позайматися і похудеть, а для того, щоб приділити собі час та увагу. Для того, щоб попіклуватися про своє тіло. Ти приймаєш свою дуальність. Ти розумієш, що ось тут ти можеш бути серйозним бізнесменом, а ось тут люблячою мамою. Ось тут щирою подругою.
А там відповідальним, серйозним. Інколи, знаєш, ти вже не, не вдягаєш на себе цей костюм а, мужика з яйцями. Ти знаєш, що ти жінка, але якщо потрібно, то ти можеш транслювати і чоловічі енергії. Ти приймаєш і ти живеш, граючи. І ти знаєш, насправді я зичу кожній хоча б доторкнутися до цього п'ятого рівня, відчути, як це, як це жити з радістю, дозволяти, приймати. Ти, ти можеш захотіти з п'ятого рівня організувати благодійний фонд, і ти просто набираєш юристу і кажеш: зайка, як мені е, організувати благодійний фонд? Ти ділишся, ти хочеш ділитися. І це неймовірна цінність. Ну що ж, знову я наговорила на півгодини, я обіцяла випускати тут коротенькі відео для того, щоб давати вижимку найціннішої та найважливішої інформації. Ділись в коментарях, розповідай, як тобі, чи була ти на тих рівнях особистості та гравця. А можливо, ти, переглянувши це відео, поставила намір потрапити саме туди. Приходь, я вмію за ручку проводити на ці рівні та підсвічувати, допомагати та підказувати, де твій найкоротший та найуспішніший шлях. Щиро дякую за енергообмін, вподобайку, підписку, а також чекатиму тебе в інстаграмі. Рости, розвивайся, трансформуйся і дозволяй собі бути тою, хто ти є.